Його зараз попросимо зайти до нас. Дзідзю!
Що ти хочеш?
Дзідзю, просимо, ви вже в ефірі.
Що?
З'явіться, будь ласка.
Ну нині перше квітня, хай, хай думає, що я їх надурив, бляха-муха.
Дзідзю, заходьте, заходьте, просимо. Та, заходьте.
Заходьте, та?
Руку вам подати чи ви можете?
То, чекай, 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 ще представлю. То є я, мега популярний Dzidzio, а то є мій Лесик, песик, він дуже любить макарони по-хлопськи.
Це, власне, є асистент цілителя.
Ну ясно.
Значить, ви є цілитель, провидець, музикант, філософ, драматург.
Філософ, драматург.
Ну, відомо, що якщо є талановита людина, то вона не може бути з одним талантом, вона своїм талановита.
Так.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як ви собі відкрили цей дар цілительства і провидства?
Ну, пам'ятаєш, почалася ще криза.
Так.
Ну, ціни зразу підскочили.
Так.
Банки кредитів перестали давати.
Так.
І я думаю, бляха-муха, що робити? А я ж маю талант.
Кредитів набирав.
Талант.
Я маю талант до цілительства, розумієш? До всевидящого, розумієш? Так що до мене можна звертатися, я можу щиро порекомендувати, що робити.
А це у вас родове, чи це доводилось якось напрацьовувати?
І ні, то якраз коли, коли криза почалася, знаєш, та, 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 Василь.
А, то так само відкрилося.
Угу. А які бачите проблеми вже в
А, асист...
Що, що, Галя?
пацієнтів? Вже, вже зверталися до вас пацієнт?
Чуєте, а від Галі так, так, знаєте, сексом пахне. Чуєте, а що?
Ми не вживаємо такі слів у вечірній простір, але ти не...
Ну, але це не проблема.
Як не, як то так, не, не поняв? А, а, вона, а бачите, її, її ніц не візьме, вона має таку кольчугу карпатську, бачите?
Які бачите проблеми пацієнтів? Так.
Покажіть крупняком. Бачите, її ніц не візьме, то, то ткали такі карпатські пауки, ті грубші, бляха, знаєте, ті, що мають такого капот, кабіна і ти багажник.
То-то той Волович.
Породисте.
Во він, бляха-муха, покажи.
З собою має.
Що я казав, бачиш?
Так, це, це, це дійсно правда, нашу Олену в роки не беруть, не беруть
Світу правду казав.
Ну,
ніяк. Ну, це.
Абсолютно ні.
Олена,
Маю того такий захист.
хто так, хто так флюїди пускає, не поняв.
Ну, то, тут багато людей є, багато людей.
Так пахне. Так.
Багато людей нас зараз дивляться.
І за кадром працює.
Це, напевно, телеглядачі, які хочуть потелефонувати і поділитися своїми проблемами.
Телефонуйте, так, ставте запитання.
Це ексклюзив в програмі «Вечірній простір».
Так, власне, ми хочемо нагадати.
Ви зможете в нашого цілителя Дзідзя задати своє запитання.
Ну я можу, я можу сказати одне. От я, до мене зверталися, то саме більше питання, тьощі дзвонять до мене. І кажуть, ось зять п'є, краде гроші з хати, ніц не приносить.
Так.
У нас є телефонний дзвіночок, хтось хоче поділитись проблемою.
Доброго вечора.
Цілитися хоче хтось.
Добрий вечір вам.
Добрий вечір вам.
Вечір.
Доброго вечора.
То є Кирила, я з Сихова.
Дуже приємно. Яка ваша проблема?
У мене тут проблемка така, я женився недавно.
Ага. Ну це не проблемка.
Та ні, не подумайте, моя мала, нічого, нормально, живемо кльово, все файно.
Ага.
Але я извиняюсь, конечно, теща не дає нам жити.
М.
Так.
Ну, то, то, то якраз до нього, так.
Класика.
То, ну, я хочу...
Стоп, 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 не говори більше, чекай, чекай.
А ну.
Тихо. Процес, процес.
Тихонько, тихо, тихосенько, Галя, тихосенько, не заважайте. Його звати Андрій. Андрій, що ти маєш робити, де ще я не скажу. Зараз будь тихо, тихо. Береш ту тьощу, коли вона є.
Коли вона є така менше більш сонна, заводиш на кухню, запалиш чотири камфорки газу, щоб вогонь горів.
Так.
Ну-ну, ну.
І хай плює на той вогонь всередину, то хай попадає всередину, розумієш? Тихо, не, не заважайте, я сказав. І потім її вискочить на другий день вісімнадцять прищів на язику.
Зараз запишу, зараз, вісімнадцять, так?
вісімнадцять прищів.
Хаті при... Стоп, вісімнадцять. І вона мінімум місяць не буде про, ні про що говорити. Але хаті прищі не виводить. Добре?
Добре, Dzidzio, я буду то пробував.
А ти, а чекай, а ти, а ти Андрій? А що, чекай, чекай, а що твоя сестра вагітна?
Андрій, та? А як ти то знаєш, Dzidzio?
Ну чекай, на дядя всемогучий. На все, коротше тако. Нині то безплатно, а все решта за гроші.
Так, ми хочемо нагадати, що сьогодні, власне, наші глядачі мають можливість е, безкоштовно зцілитися, зателефонувавши до нас, бо Dzidzio лікує по телефону, по смс-ках і по телеграмах, правда?
Для Кирила. Дякуємо за дзвінок.
Так.
Але
Кого ще такого?
Ну чекайте, я не доказав.
найліпше по...
Ну, коротше, саме основна проблема.
Ну-ну.
От дзвонять до мене, каже, слухай, тьоща, зять п'є, гроші краде, на горілку, ну, знаєте.
Ну-ну.
І це, що робити, щоб не крав?
Ну.
Бере тако, на, коли папороть цвіте?
На Івана Купала?
На Івана Купала? Не на зелені свята?
Ну, ну.
Добре, на, кола, на Івана Купала, але він має бути слегка п'яний. Тобто, зять, та, щоб його як наркотик, як, як...
Хто має бути п'яний? Зять.
Та він весь час п'яний.
Ні, ну тоді він має тільки таку фляжку пива випити, і тьоща бере його за руку, веде в ліс. Що вона має робити? Що, що?
Ні, то, то Галя буде тещою, то вона так буде робити.
І тако. І то типа куш, куш, типа, розумієте?
Папороть.
А якого папороті, не перебувайте мене, не, драпаки.
Так? А кого?
Не ожина, знаєте.
Так.
Не ожина, а драпаки.
Так.
Бо ожина є фіолетова, знаєте, а драпаки, вони такі, такі більш, вони, вони чорніші такі, але не більше колять.
Червені.
І він бере тако голими руками ті драпаки з коріння має вирвати. І коли він вирве ті е, коріння драпаків, він більше не буде грошей в хаті.
А пити?
Пити?
А то то друга історія.
А, а пити? Пити то треба на ніч, знаєш що? Йому тако береш чистотіл і малюєш му на горлі дельфіну от русалку.
Я би не консультував.
І він перестає за ніч пити.
У нас є ще один телефонний дзвіночок. Глядач хоче долучитися.
Доброго вечора.
Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Алло, пане Dzidzio,
Доб...
Тихо, тихо, тихо.
пане Dzidzio, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, в мене до вас таке питання, як до ясновидящого, як кажуть, чи провидиця.
Та-та-та-та-та.
Скажіть, будь ласка, коли ті всі мільярдні пірати зникнуть з того корабля Україна? Коли вони зникнуть, щоб люди могли сісти, прості люди на той корабель, такі як ми?
Ви, ви говорите, корабель Україна пливе, і там є такі пірати.
Прошу?
Ті, ті пірати, що з Верховної Ради, чи як?
Ті пірати, що захопили корабель Україна.
Ні, це в загальному про, про корабель, так.
А, захват.
Що робити?
Це дуже таке глобальне питання.
Так, це так, так.
Йой-йой-йой, що робити? Та і нічого з ними не зробиш, вони гроші мають. Що з ними зробиш? Я вам скажу правду, з ними нічого не зробиш. Ну як я захочу, то їх може шлях трафити.
А в роті зняти? Ага.
Так що, пірати, я зараз виходжу через п'ять хвилин з високого, з високого замку.
Тримай.
Пакунок я чекаю. Такса в мене дуже проста. Чемодан.
Тобто хай всі пірати пливуть на екватор вже, поки не пізно.
Та, та, та.
<clears throat>
Музику
А Львівська область ви не переживайте, Вась, ти не переживай, Львівська область захищена.
Так, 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 так.
Бо то я живу.
А, ви, ви, ви
Ну,
Ну, а я тут живоночка.
працюєте, так? А то правда, що Dzidzio Мейсу нас цілив, як йому наврочили щось там?
Ну, а як?
Боже, все село приходило дивитися, та, та.
Так, так.
В
Та, він...
Як то то виглядало то
нього багато.
А треба нагадати, хто такий
зняття броків?
Я, Мейсон то є моя свиня.
Мейсон. Так.
Він самець, я його не ріжу, бо він не дуже людський, він має голубі-голубі очі і довгі білі вії.
то всі знають.
Дуже любить їсти хрущі і зараз навчився, знаєте, що їсти? Муравлів.
Але хто його, хто його наврочив?
Омітко, як то наврочив? Катя!
А за що?
Як за що?
То що, інша свиня чи то
Він вкусив?
Голубі очі має, все.
сусідка? То сусідка чи то інша свиня?
Ні. Катя це є моя сусідка, поштальонка, розумієш?
Ага, да, да.
А,
А він моя свиня. І що він зробив?
Ага.
Я кажу, Кать, заходь, заходь, кажу, він ще не кусає, а він її кусив. І вона його врекла, і він мав так...
Та бо він самець того і вкусив, він влітку, певно,
Та,
Ну, так.
вкусив, так?
та, який він, який він ячмені мав, десь по, по, по три ячмені мав.
Йо.
Яка ти, ка...
Ви зеленкою мастили?
біда.
Та, я знав, що Катя, та, заливав, та.
В око, в око плю.
Ні, я йому плюв сильно.
А вінець безшлюбності знімаєте так, між іншим?
Як, як?
Вінець безшлюбності, коли можна, а можна зняти.
Можу зробити. Та. Можу зняти, можу не зняти, то залежить від інтерфейсу.
А, зрозуміло.
Та.
Від інтерфейсу глядача, так?
А от коли...
Ні, від того, від кого треба знімати. І...
А от як, як ви відчуваєте це на дистанції, от коли глядачі дзвонять, як ви знаєте, яка в них проблема, як ви то бачите?
Ну я маю, я маю, мені ще передало, ти не, не, не знаю. Не знаю, де, хто то мені таке передав, може, може ще в мене такий прадідо був?
Про Дзідзьо.
Прадідо, да. Може він передав, я не знаю.
Треба в генеалогії покопатись.
З Карпат, він з Карпат.
Та, треба покопатися в генеалогії, чи в географії, чи...
Чи там теж?
Музикотерапія, Василю, ти постійно забуваєш, з чим Дзідзьо до нас прийшов.
Так, музикотерапія, терапія, так, я захопився дуже.
Так.
Оскільки деякі, деякі глядачі до нас не встигають додзвонитися, або в нас просто фізично не вистачає
Ще один метод лікування.
А
Просто всі
часу.
зайнято, все зайнято.
телефони обірвалися, он трубки висять, бачиш, там слухавки.
Так, дійсно, кажуть, станція перегоріла. А, то ми пропонуємо інший метод такий масового зцілення. Власне, Dzidzio займається зціленням через музику.
Ближче до екранів підійдіть, будь ласка, так.
Сьогодні ми його попросимо, власне, один момент показати музикотерапію, і це буде що?
Підходьте, підходьте.
То буде тако. Покажіть мене крупняком, візьміть мене, щоб мене люди бачили.
Взяли.
Зараз я вас, люди, буду лікувати. Я вас вилікую. Хто мене знімає? Я маю тако, що ти мене знімаєш, та? То я показую на камеру. Вічі, я вам ще дивлюсь зараз в очі.
Хай шклянки води понабира...
Тихо, Лесик, тихосенько.
понабирають.
Тихо, що? Дивіться мені в очі.
Дивіться мені в очі, слухайте мене. Зараз буде музика і зі мною треба буде співати. Василь, закрий очі.
А чого?
Закрий, Галя, закриваємо очі.
А чого?
Закриваємо очі.
А я?
Ти так само.
А не буде видіти чоловік, що грати.
Щіко.
Я напевно.
Три, чотири і. Прийшла весна, що розцвітає, що набухає і встає, а в мене радості немає, мені кобіта не дає. Кобіта, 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 що робив Василь? Не дає. А перший разом і кобіта, голосно співайте, кобіта, кобіта, що робить? Не дає. Отак. Рахуйте тако. Треба завжди займатися любов'ю, щоб було все нормально і буде все класно і чики-піки.
І буде набухати, і...
І набухати, вставати і пахнути.
Я цього не казав. То вже зна...
Та як та студія, я вам скажу тут.
значить полікували, так?
Галя.
Все, домовились, дякую.
А є якийсь такий коротенький загальний рецепт для всіх, я не знаю.
Ну це був один і, і ще якийсь один.
Є. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. А тепер разом з нами три, чотири і... Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Слышиш? Я тебе кохам, I love you, I love you. А то є найбільший рецепт. Любіть що, любіть і будьте любимими.
Я вже чую, що я вже трошки цей, зцілився, навіть радикуліт проходить.
Dzidzio. Спотів?
Так, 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 так.
Спотів трошки, так? Ну покажи.
Бач.
Я, є щось?
Нічого, то ти, ти більше ходи, ти сидиш дуже багато.
Я постараюсь так походити.
Ну, що ти? Сидяча робота.
Чекай, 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 чекай.
І що, що? Ну-ну. О, о, чую, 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 та, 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 та.
Чекай, що з нирками? Ти що, п'єш, що?
Ну, та, та, не, та не дуже, не дуже, ну, ну.
Та п'єш що ти?
Та чай п'є тільки.
Ну, не трошки.
Я так їсти, хо- хочеш ти їсти чи ні?
Хоче.
Я би так зараз їв салату з редиски, розумієте, так ще хочу редиски, весна прийшла.
Ну, такий рецепт на пістик.
Що? Правда?
Так. І що?
Запрошую в ресторан.
На редиску.
Що? А там то його показує три. Що ти хочеш, три рублі? Щоб продовжити ефір? Три хвилини до кінця.
Ну, торгується.
Ви більше не можете мене показувати.
Ну.
Просто будуть всі занадто здорові, розумієш?
Там пірати прийшли просто чекати.
Пірати пішли.
Приплив корабель Україна тут у нас на замку в озерцях.
Ну що, давайте на кінець ще поцілуємо чи ні?
Ні.
Весіля?
У мене домовлялися,
Та бач, як тебе тебе цілувати, я хочу цілувати дівчат.
Ні-ні, бачиш, бачиш, щоб ручки всі.
А ти з, з колючими бородами цілуєшся чи ні?
Де ж не...
Ні, ні, ні.
Ну, то треба поголитися, ми так не можна.
Але вона ще стидає, бачите.
Спочатку в перукарню, потім
Так, давайте заключення, заключення робимо.
домовились.
Заключення таке. Скажи мені, будь ласка, коли... Скажіть мені, дідю, будь ласка, я ж так на ти так зцілився.
Не говори до мене, я того страшно не люблю.
Так, добре, скажи, скажи мені, Dzidzio і, і Ласік, асистент, коли будуть ще якісь сеанси загального зцілення, коли можна буде так
Кажи, на ви, перепрошую.
Музикотерапія, коли буде?
багато прийти народом багатим і зцілитися?
О, та, та, та. В неділю, напевно.
Що то буде?
В неділю на другу годину приходьте біля оперного Театру, я там буду трохи зцілював.
А яким чином?
За гроші.
А, за гроші.
А там же за гроші,
Ну,
Так, ну так.
так, так.
у нас реклама, у нас не можна називати ціну в ефірі, але що то буде?
Тут тільки в нас, в нас тільки там.
Що то буде? Ну просто там будемо щось бігали. А ви приходьте, я ще помимо того, що можу декого зцілити.
Так, по, по, по ходу, ага.
Закодувати від сигарет.
І розшкодувати.
Бо от я Лесика, до речі, єдиний чоловік, на кого не впливає мої, мої чари.
А як так?
Він куре, навіть скоро, яка Лесик почне скоро їсти салат з бичків. Оті бички, що ті, ті папироси, така я йому наріжу трошки дам оливи.
А він кетчупом залиє і буде бички в томаті.
Та, він страшне любить.
Лесик, певно, десь вкрав якусь, знає якісь секретні знання, що ти десь там маєш в книжках, пергаментах.
Та, та, та.
Я асистент по уроках.
І на нього не діє. Ага, зрозуміло.
Так що
Лесик може, може знімати вроки.
Вітаю і зцілюю, наскільки ми
Добре. Тоді вітання Мейсону.
Скоро буде Мейсон п'ять, приготуйтеся, ми вже дописуємо. Так що всім нашим шанувальникам ми передаємо привіт і кажемо, що скоро буде Мейсон п'ять!
Ну, Dzidzio передавав
Ха!
всі чекають. Ура!
вітання від, від ведучих, від вечірнього простору Мейсону. Може, коротенько скажеш, що в нас буде з програмою на майбутнє, як проведеться?
Що у вас буде з програмою? У вас буде все добре, бо тому що був сьогодні то-та на Високому замку на дванадцятому каналі мегапопулярний Dzidzio!
Dzidzio, народний цілитель, провидець, музикант, філософ і його асистент Лесик. Ви їх незабаром зможете побачити для загального зцілення народних мас у неділю біля...
оперного театру.
Біля оперного театру, так.
На другу годину пробіжка.
Проспекті Свободи приходьте.
Дуже дякуємо, ми вже почуваємося краще.
Ми залишаємо Олену на Дзідзя, а з Васею вирушаємо у хатку Левенятка. Що нам залишається, крім казок на сьогодні? На все вам добре, дивіться хатку Левенятка далі.
Краще ми провокуємо вас на думки і побачимося наступного тижня. Раді вас бачити.
Будьте здорові!
Покажи павука, покажи павука всім. О, але то, то, то
Що?
Файний, файний.
Привіт, Таран.
тарантул, бляха, муха, я знаю.
Так.
То він птахів їсть, покажи ще раз.
Здоровий.
Та він синичок лупає по три, по три штуки.
Через то такий здоровий.
Лупає і в'яже мені такі ладні кацабайки.
А що знаєш де? До, до, баб, до бабці, як приїжджаєш, там на стрих лізеш, там такі горошки великі, то такі самі.
Ну, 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 то, то там я його і здибала.
Та?
Але то все мусить бути поза ефіром.
На цій ліричній ноті завершимо.
Все,
Все. Будьте здорові.
А подивіться, я похудав трохи, я похудав, бачите?
Куда, куда?
Та, такі ладні.
Похудав, ну, бо я пощу.